Близько сорока фотографій, що переважно зображують природу, експонують зараз в сумській арт-кав'ярні на вулиці Соборна, один. Їх автор – сумський фотохудожник і голова Сумської місцевої організації Товариства Червоного Хреста України СЕРГІЙ МАЛЮК. Показати свою творчість автора запросив господар закладу.
Він вивішав роботи сам, і неочікувано він вивісив аж тридцять сім робіт. Якщо чесно, я думав, що там буде, може, з десяток. От, але так чудово підібрані вони одні до одної, що дуже воно все комфортно, ну, як, як на мене, як на автора. Дуже комфортно і дуже якось природньо все, все вивішено. От, тому я дуже радий, що сум'яни ще раз зможуть познайомитись з моїми роботами. Виставка «Емпікто», вона називалась раніше, присвячена сучасному пікторіалізму, таким, який він є вже в нашу цифрову епоху, бо пікторіалізм дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого і теперішній пікторіалізм – це трохи різні речі. От у нас набагато більше технічних можливостей зробити роботу краще, але треба завжди пам'ятати, що ці технічні можливості повинні бути виважені. І фотографія є фотографією, а обробка є обробкою.
Ці роботи створені в різні роки в різних містах України, розповідає СЕРГІЙ МАЛЮК. Усі роботи, говорить, улюблені, бо вони наче діти. Запросив Сергія до кав'ярні галереї ДМИТРО ГОРДА. Чоловік близько десяти років працює в кавовому бізнесі, також сам малює. Тому поєднав у своїй роботі два формати. Організовує у своєму закладі як персональні, так і спільні виставки для митців, це безоплатно.
Людина, яка приходить за такою звичайною штукою, як кава, він потрапляє в творче місце. І так чи інакше він доєднується до, до мистецтва. І це, маю надію, буде впливати на загальний культурний розвиток наших містян, щоб вони розвивалися культурно, не шукали приводів йти в галерею. Я розумію, це часто складно. Тому ось такий от простір я створив.
СВІТЛАНА МАКАЄВА говорить, намагається регулярно приходити на виставки сумських митців.
Дмитра я також дуже давно знаю. Він завжди був такий креативний, завжди він сам, наскільки я знаю, пише картини. Тому ця ідея, щоб простір цей відвідували, заодно ще бачили картини і фотовиставки, це дуже гарна ідея. Він дає можливість познайомитися з нашими сумчанами, тому що він саме сумських митців і наших художників, і наших фотографів, всіх він представляє тут.
Дуже цікаво, це вперше в нашому місті. Для нашого міста це дуже класний experience, я вважаю. Тобто прикольно. Це трішки розбавляє наші сірі будні.
Мені дуже подобається, що у нас з'являються такі міста, як оця галерея.
Тут працюють мої друзі, я дуже люблю сюди приходити, відпочивати разом з ними, проводити час. І ще тут дуже смачна кава, тому частенько заходжу. Це вперше, що тут представлені саме фотографії. Частіше за все тут були картини намальовані. І цікаво їх споглядати, розглядувати, як зроблено кадр сам по собі. І тут, ну як би так сказати, не нав'язливо ти поглиблюєшся в мистецтво. От, просто відпочиваючи і п'ючи каву.
Виставка Сергія Малюка в арт-кав'ярні діятиме близько місяця, потім її замінять роботи іншого митця. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.